Так, я так зрозумів, що ми у Сергія надовго. <laughs> Тут коней є доста. Так, це жеребчик чи кінь?
Жеребе.
Жеребець. Скільки років?
Три.
Три роки це по Харкову, так?
Так. Це наш робочий, їздить кожен день.
Це, си... це син Харика, запряжний, він каже, що хлопці їздять ним кожен день, так?
Це малого, ну, два жеребці.
Дуже файний жеребець. А по якій він кобилі?
Там така чорна кобила. Ну проста, ну.
Ну нормально, так?
Так, так, нормально.
Ну Олександрійка якась чи ні?
Ну, така я. Я на Олександрійка, але така непогана кобила.
Я.
Дуже файна.
Ну Харі таки давав ці гриви, хвости, ні?
Ну.
Фес моцний жеребчик. Ще там є далі на Олександрії.
Такі непоганий.
Файний, ну.
Пари, певне, теж буде.
Та то від першої якась така погода, то. То сонце, то.
Я вже б'ю. Треба було батіг брати. Ю.
Жеребець робить. Та він як робить кожен день, то він пасти хоче, ні?
Роблять, а мене ще три піски.
Бігати.
Що?
Хоче пасти трохи, ні бігати. Такий широкий, ні?
Спокійні, два рази в парі ходять. Але є там тік, тік, та, тік-ток знімали, як, як ходять пари, як все.
З тим, з тим жеребцем? Яка ціна їх?
Та ціна Вася, наші ціни.
Ціни всі договірні, договірні, так?
Наші ціни на, на кожного інакше.
Номер буде в описі, все, дзвоніть.
І кожен день інакше.
Кожен, кожен день.
<laughs> Кожен день і, і на кожного коні інакше.
Деколи може бути акція, та?
Деколи дорого, деколи дешево, як нині так, завтра так, так людей, так всі.
Файн.
Надоїло, продали швидше.
Все залежить, як, як треба заскоро продати, так?
Та ні, такі коні, ми не спішимо.
Це файний жеребець, ну, робочий. А ті робочі ще є коні?
Такі.
Ті два. Робочі коні, звичайно.
Ну, такі є, але ці теж кожен день, ці вже тепер.
Ні-ні, я маю на увазі, чи є подивитися, я хотів.
Є, зараз все буде все.
Не жеребці, а коні.
Є, є. Є два коні такі теж що. Є кобили робочі, є.
Робочі. Ну, давав в себе Харік фест, ні?
Що?
Давав по собі капець жереб, лощета.
То Харі?
Ну. Таки так фест. Що то розкрутилося щось?
На той час. Та то і на цей час.
На любий, чесно.
На любий цей час. Так він.
Чують кобилів, коби, кобили попривезли, попривозили кобилів. Розумієш?
І що?
А чую кобилів, то й рвуться.
А, кобили по лісу.
Ну.
Що ти мудруєш?
Та щось мудую. Рррр, стай. Знаєш, карабіни, вже ті карабіни треба купити, ну, з тими карабінами.
Та я возьму, в мене що, в мене пару коней, то я возьму все пакет тих десять-двадцять штук вже нема, десь порозбирають.
А. У мене у нас такі.
А тобі такими мішками треба тих карабінів брати.
Це просто губять, то вчора.
Це не то, що тепер ці ну, жеребців є вроді багато, а не годно ще стільки лише зробити всі разом, як Харік зробив.
Ні, там Обама теж багато.
Коли, ну ні, я кажу, Обама, Харік. Такі жеребці наробили лише багато. І за короткий час.
Цей у нас був, я його маленький привіз з лану.
Це Новоолександрійськ, так?
Так. Ми його продали два роки тому. Два роки тому продали і тепер назад відкупили. Це малого коня. Ці два коні малого.
Це жеребчик з лану.
Валентина.
Це. Він з документами, ні?
А він. Так. Він так мені за два роки замучив, мене тато відкупив, відкупив. Він дуже добрий.
Добрий жеребець.
Ну.
То є чим їхати тут ці два жеребці.
Та що? Спокійний. Нема, не, невеликі такі, знаєш, але.
Ну. Та вони ті всі такі добрі були з того лану, капець.
Що?
Коні були добрі, капець.
Ну. Широкий.
А той бурушка, що був, то не, не то, то теж від цього був, ні?
Так, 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 так.
То, то так їхав, що капець. Він такі коні великі сапав, що просто капець.
Він їде? Є. Він не їде, він бистрий тут їде.
Він є в Бистриці, та той?
Та то хлопці довольні.
Ото би десь, ото би десь його познімати, того бурушку.
Каже, десь має коло сімсот. Є дзедзик. Ми назвали його дзедзик, він типу, та.
Дзидзик.
Це два їдуть, він спокійніший, та такий більш рішення, але не добре їде. Що їхати, їде, то. Трошки гриву підчихує. Так це повністю не щихує. Видиш, і хвіст не грив, а так так коли любить так щось зачихати. Але волосся їде немає, але так може деколи зачихав.
Ви щас на сонце, ні на цьому? Пасе на поле.
Він у нас був рік, ми його продали за тисячу доларів, тепер дали за нього півтора тисячі доларів. За такої, ну, може?
Ви ще більше дали, як продали, ні?
Так. Тепер дали півтора, ніхто не, не скриває. Ну, може, трохи сечий був, такий був тілі, бо тепер жара, а ми зерна не дає, пасти, трава і їздить. Трава і робота. Я хочу на стані, стані дав січку, дав обріб.
Добре їсти, то.
Добре їсти, але
Але і нічого їм тут не бракує.
нічого їм не було. Їдь. Тверді дуже ці коні. Темно-червоний, а ти знов мені ще здається, що твердіший за чорного. Не знаю, щось я так.
Тверді, я, ну, гніді, темно гніді, капець тверді коні. Це сто процентів. Це вони такі, як.
А дивися, цей на траві, і, і кожен їде. І то малі не їдуть так, як.
Чи то від масті не залежить, просто такий кінь попасть.
Та то як. Мені теж. Але все рівно мені здається, що.
Може такі коні. Мазь грає роль?
А трохи грає.
Файний. Дуже. Що один, що другий. І те, бо то коней є доста. Треба спішити.
Що лише, не, не лише.
Треба спішити, бо Сергій заплатив за півдня, а ми зараз цілий день будемо <laughs> за обід півдня робити.
Сергій би... Сергій би заплатив.
Він, він се стидає признати.
Я не кажу, ви як гриби? Видиш? Ну. Ну що?
Та де це не де?
Що?
То не круто.
Зароби.
Кисесик або карабін. Не буде крутитися?
Але що ні? Добре.
Може і буде.
На паровку і на продажу.
Так, ще є такий бик. <laughs> Ми не лише коні, ще й бики знімаємо.
Бек теж на паровку і на продажу.
Пускаєш на худобу?
Так, би продали бика.
Це хто в Тисменичанах тут може пригнати.
З виїздом навіть.
І бик їде з виїздом?
<laughs> Ну а як?
Ага, бик теж їде з виїздом.
Добре.
І продає себе. Скільки цьому бичкові?
Рік з чим?
Ну, рік минуло.
О.
Файний бичок.
О, тепер пути.
Йдемо. Він не б'ється як? Ти йдеш за мною. Ну, я з биками не дружу. Ти що, бичок? Який файний.
Подзвони йому, кажи, що що хочеш до того комплекту.
Ох, яка гарна торійка є тут. Оце краса.
Ні, ні, ні.
Кобила така. Скільки років? Це видко, що це
Ну, ну, замала їм.
велика кобила. Скільки років, Сергій? Вася, скільки їй років?
Покажи, скільки років.
Ох. Що висока, що довго.
Я не знаю, дзвони до нього.
Не знаю, скільки років. Зараз, зараз Сергій говорить по телефону. Поговорить, скаже. Що за торійка, звідки, скільки років. А ні, то будете дзвонити, питати.
Кобила парує з четвертим одягом, що ми виводили.
Яким?
Польським одягом.
А, кобила криється тим, що Вася виводив жеребцем польським.
Ну. Так. Аби, аби не умні летіли ніхто, що кобила охвачена, кобила маленька, два чи півтора року скакала і бляху на бляху скочила і прорізала.
Там, та?
Так. Одого під низом.
Що той мішочок є, та?
Так. Ну кобила, якщо може і не будемо продавати. Кобила їде, все повністю, такі мішки прорізала і дістала це, і то, видиш, вже мішки.
Не розійшлося.
Ну, і хотіла. Кобила велика, метр сімдесят має. Кобила мала лоще.
Метр сімдесят має в холці, та?
Та полюбе. <clears throat> Мала лоще від Хари, тава. Від Альтеса мала, від сірого такого, кобила мала, та кобила мала п'ять чи шість лоще.
Мала п'ять лошад.
Угу.
Кобила їде, каже Сергій, що люкс.
Так. І верхом їде добре.
Та?
Та взагалі таки без ніяких, ну, все ніяких.
Фес велика, довга, не?
Венера називає.
Венера?
Ну. І Венера.
Скільки років ти не знаєш, а як називається, добре знаєш.
Кобилі десь до десяти років.
Коло десять років?
Ну.
Ну, то файно.
Венера. Лапила?
Це цей, це що бджоли, ця штука?
Що? Я би її розпутав, подивився, які в неї кіт.
Як вона літає? Та ну.
Що?
Як вона бігає?
Я лише вона робить, <coughs> як, як ті ці.
Та то видко, що жива кобила, живенька.
Рр, Венера, рр, Венера, встань, рр, встань, Венера.
Ох, довга.
Рр.
Це має так верхом іти аж, аж шубу задирати.
Ой, наверх. Наверхом добре, я той газда їздив верхом.
Та?
Та що?
Так і серйозно, не без брехні. Стань вона.
Та я, я вірю.
Стань вона.
Що краса моцні.
На фес лощита дає. О.
Вона зараз по цьому взагалі волить.
<clears throat> Вже крили, скільки? Два рази крили, крили. Два рази крили.
То жеребець широчезний, ох. Ногу має моцну групу.
Щось буде. Як вона кругами бігає? Палиці? Не палилася, то ходила, ну.
Тіло жеребця, так? Що, йдемо далі?
Так. Ей, та тут він. Ти куди їдеш? Ти тут вдома?
Так, тут є ще одна кобилка. Чотири роки. Чотири чи п'ять років. Теж продається. Запряжна все, ні? Файна кобила.
Ти де? Так, що там? Тисячу доларів, чотири роки, п'ять років кобилі. Робоча сто процентів. Стопроцентова.
Тисячу доларів.
Крета тим на Олександрівським. А то вже не знати, ким на крета, вона і пили і тими польськими.
Спокійно запрягається, спокійно все.
Все як має бути. Робоча теж. Та вона наскільки ви давно, не?
Скільки вона десь має ваги?
Та десь чотириста п'ятдесят має.
Файна кобила. Тисячу доларів.
О, воно все, ми пакували, перший раз пакували. Воно сюди возили.
Остра чи ні? Остра чи ні?
Така. На остров. Як робить, то не тут.
То ще тут багато коней чи йдемо вже аж до цих?
Ні, тут немає. Ні, ні. Там ще є два коні робочі.
Тут водиш?
Треба переривати. Все.
То будемо знімати ще ті коні робочі?
Ну, як бачиш?
То йдемо, то я. То я покладу, може, разом ці дві кобилі, два коні разом. Що?
Ну.
Ох, це щось віял, скажете, їхати. Так, ще є два таких коні робочі. Ну, коні, каже Сергій, роботу таку мають, що капець, що один, що другий. Вони два ходили разом, що?
Так.
Ось цього на стрижені вуха.
А чого?
Так, е, певне, це. Ну ось натримай пальок.
Хтось так зробив?
Ну та так
Та, що в Закарпаттю так.
на Закарпаттю так робить.
А для чого?
Та він є Закарпаття, не мій.
Спеціально? Вуха настріє.
А, як вкрадуть, знаєш, де, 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 де.
Капець.
Є буде.
Позаживало.
Є, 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 два є.
Коні недорогі, робочі, файні.
Ні, робота є. Патиці коні, коні вже тут з лісу. Коні лісові це я.
Знають роботу, все.
Так, так, так. Ну, це гарантія. Тишина, це є взагалі такий дуже спокійний. Старшому чоловікові то цей, той трохи остріше.
Цей такий повільніший, так?
Що?
Той такий трошки остріший, так?
Так. Але малі їхали, де Вадим їхав, не знімали. Два мають Валентини, мають Вадим їхав.
Той хлопець?
Ну, та їм скільки, ну, саме прямо саме зелене везли. Їхали селом, що.
Та я видів відео, як той хлопець з когось чорного орчик кинув собі <laughs> валетку пес.
Ну. Вадим.
То жеребець ще до того?
А, от.
Спокійний такий.
Ну, та він
То що треба. Зараз ще дощ піде. Є що вибрати коней є. У Сергія завжди є що купити.
Ну, я було бажання.
Є і породисті, є і наші коні, і польські.
Я б зробив.
Звідки це? Звідки Обама всі питають? Якої породи і звідки?
Мама? Мама Закарпаття.
Ну я знаю, де що з Закарпаття, але звідки його коли з Румунії привезли?
Артем? Ну.
З Румунії, так?
Ну я ж. Певно, що з Румунії, звідки?
Не знаю, чи з Польщі, чи з Румунії. Я казав, ти вже його з Румунії, е, привіз з Закарпаття вже його.
Я його купив на Закарпаття, з Румунії його купив. На... Так.
А ті люди його привезли колись.
Такі люди привезли там.
Це не від, він не від тих людей, що Буцефал був? Не від тих самих?
Ні, там така кобила була.
Не від тих.
Черешня ще там була кобила.
<laughs> Ти всіх кобилів черешнями називають.
Бретонка. Чиста бретонка була. Так. Мені від того газди, там де, де Коля Румун брав е, цього.
Де... Ну я кажу.
Що?
Буцефала.
Ні.
Ні? А якого брав? А, того другого, поняв.
Того як? Ну.
Від того газди, що того не, чорного низького?
Так, як це називається? Рубін.
Рубінового. То від тих газдів, так?
Рубін. Так.
То звідти і цей, і Обама.
Я брав одного, взяв там по Румуну, то всі по Румуну.
Всі з Румунії.
Є такі чоловіки.
Ось такий любитель сильний, так?
Так, колись.
Файн.
Поправилися, ні вас? Були худші, коні з лісу приходили, були, були худі, як тепер свобода.